На календарі серпень місяць. Сьогодні всього лише дев'яте число, але я вирішила, що вже варто почати знімати покупки цього місяця. Мені, знаєте, чомусь захотілося знімати це відео в реальному часі. Отже, сьогодні дев'яте нуль восьме, і я ознайомлю вас з першими книжечками, які лише вчора з'явилися на моїх книжкових поличках. Там я тримаю свої покупки книжкові. І це всі три книги Марти Вел, які вже видані видавництвом Жорж. Багато про них чула, це суміш наукової фантастики і детектива. Тож я вирішила, що обов'язково маю їх прочитати, мені хочеться. Останнім часом дуже хочеться щось такого фантастичного. Я завжди обожнювала фантастику, тож не могла пройти мимо цих книжечок. Я замовила її в книгарні ка ес де. Власне, це серія «Щоденники вбивцебота». І коли я вперше почула про цю книжкову серію, мені показалося, що це не вбивцебот, а вівцебот. Чого вівцебот? Типу овечка-бот якийсь. Я не знаю, чому мені так здалося, але це книги «Щоденники вбивця-бота». Хтось вбиває якихось ботів. Про що це не знаю. Мені здається, що це космічна фантастика. Я не читала детально, про що ці книги. Отже, перша частина «Всі системи небезпека». Друга частина «Штучний стан». Третя частина «Нестандартний протокол». Я кожен місяць вирішую не купувати більше книг. Я не знаю, чому люди вирішують не купувати книги. Я вирішую із-за банальної відсутності грошей, тому що я тимчасово не працюю, працює один чоловік, і він, звісно, поблажливо відноситься до моїх цих всіх покупок, ну, але ж я не мала дитина. Я розумію, що є інші пріоритети. Тож, якби в мене було багато грошей, щоб я могла купувати книги, скільки я захочу, то, ви знаєте, відсутність місця на моїх книжкових поличках мене б абсолютно не зупинила. Я б купувала інші полички, або інші квартири, інші будинки, в які б я купувала інші полички і знову інші книги. І так би до безкінечності. Але маємо, що маємо. І тим не менш, як би я не умовляла себе не купувати книги, мені купувати їх хочеться. А зараз в мене є ще й привід, бажання мої, наявність п'ятдесят ка ес де коїнів на моєму балансі. Тож, власне, зараз я йду в книгарню ка ес де, вона є в нашому місті, і хочу купити собі дві книжечки. Ви обов'язково про них дізнаєтеся. Гулять так гулять на останні гроші. Підемо. Шалено захотілося купити ці книги і не просто їх купити, а одразу ж почати читати. Правда, їх почну читати не прямо сьогодні, завтра, хоча може трапитися і таке. Я їх планую взяти з собою в подорож. Я буквально через декілька днів їду на недільку в Румунію. Отже, це серія «Культрід», «Містична річка», Денніс Лігень. Наскільки я знаю, це той автор, який написав «Острів проклятих». Я дуже обожнюю цей фільм, обожнюю книгу, її читала, вона мені страшенно сподобалася. Просто побачила в декількох блогерів і зрозуміла, що я теж її страшенно хочу прочитати, хочу прямо зараз. Мені подобається, як пише цей автор, мені подобається психологізм його творів.
Мені подобається детективна лінія, яку він вибудовує. І тут розповідається про трьох друзів, які з дитинства товаришували, поки одного не забрала якась дивна чи машина, чи якийсь пристрій. Він з'явився через декілька днів, але повністю змінився. Їхні шляхи розійшлися, а потім через деякий час вони зустрічаються, тому що у одного з них чи то пропадає, чи то загинула дочка. Я не дуже добре пам'ятаю, не хотіла навіть запам'ятовувати, тому що зрозуміла, що я це хочу прочитати і чимнайшвидше. Я рада, що моя мама померла, Дженнет Маккерді. Авторка цієї книги – акторка. Наскільки я розумію, ця книга написана, це книга біографічна, автобіографічна, і вона розповідає тут про свої стосунки з матір'ю, як мати настояла на тому, щоб вона стала акторкою, і про всі ті методи виховання, про спілкування дочкою матері. І слухаючи про неї чи читаючи про неї відгуки, я зрозуміла, що вона буде дуже тригерною і для мене. Ну, тим не менше, я все одно її хочу почитати, тому що я не шукаю легеньких книжечок. Я люблю важкі теми в книгах. Щоденник Хенріка Груна віком вісімдесят три і одна четверта роки мені порадили ви, мої підписники, коли я викладала свій влог «Битва домів». В цій книзі також розповідається про людей похилого віку і про те, як вони живуть, що відбувається в їхньому житті. І настільки я розумію, в цій книзі розповідається про один рік із життя Хендріка Груна. Він сам пише щоденник. Чому він взагалі взявся його писати? Та тому що йому набридло бути таким, яким він був завжди. Він відчуває, що в нього депресія, тому що він такий, знаєте, дуже, дуже до всіх лояльний, він з усім погоджується, він намагається не образити, ніде не сказати ні. Це якщо я правильно розумію, звісно, про, про цю розповідь. І настільки розумію, я потім ще перевірю, це про Нідерланди, значить письменник нідерландський. І це також дуже сильно підходить до моєго проєкту «З миру по книжці». Книгу цю я купувала через о ел ікс, тому що її вже в продажу немає. Це ка ес де, і рік у нас дві тисячі сімнадцятий. Осина фабрика. Культрит ка ес де Єн Бенкс. Я цю книгу вже читала. Але вважаю, що вона повинна бути в моїй бібліотеці, і мені повезло, бо моя подружка буквально, буквально вчора її віддала мені. Ну, це, звісно, не покупка, але ж поповнення бібліотеки, то я думаю, що буде по-чесному, якщо я її <laughs> добавлю до покупок. Подарунок це чи покупка. І остання книжечка на сьогодні – це Жузе Сарамаго «Смерть бере відпустку».
Також вона підходить до мого проєкту «З миру по книжці». І я Жозе Самра... Я від Жозе Сарамаго читала книгу «Сліпота», мені дуже подобається. То мій улюблений жанр постапокаліптичний. Це, звісно, не постапокаліптичний жанр. Що за жанр, я поки що не знаю, але знаю, що ця книга розповідає про те, що смерть стомилася, вона вирішила взяти відпустку і ніхто на в світі не вмирає. Але до неї звернувся народ з проханням відмінити її відпустку і повернутися до виконання своїх обов'язків. А значить, треба, щоб хтось вмирав. Смерть тоді сказала, що вона буде забирати людину, але людина буде попереджена за тиждень, коли вона її забере. Ну і щось трапляється, що якийсь п'ятдесятирічний піаніст її обдурив, обманув, обійшов. Щось таке. Це також ка ес де, прямо третя книга ка ес де в мою бібліотечку. двадцять перший рік, і це також О Л І. Ще раз привіт, ми з вами давненько не бачилися, але в мене є нові книги, і мені треба їх вам тепер показати. Цю книжечку ви вже бачили буквально пару кадрів назад. Цій «Ідеальна незнайомка» Меган Міранда, я її купила в книгарні, кав'ярні Старого Лева в місті Одеса. І це було, десь тут буде дата, я згадаю і напишу, коли це було. Я їх вже, бачите, почала читати, і в прочитаному цьому місяці сто відсотків я вже буду розповідати, що я тут прочитала. Цю книжечку я купила під впливом хвилі, як і завжди, і під впливом одного блогера Микити. Я посилання на нього залишу в описі до цього відео. Він дуже атмосферно, дуже цікаво розповідав про цю книгу. Там, паче, на неї була скидка, тож я вирішила, що я теж обов'язково повинна її почитати. І ще я хочу сказати, що вона напрочуд тактильна, напрочуд ем, дотиково приємна і цікаве її оформлення. Таке, я б не сказала, це не помаранчевий, це якийсь абрикосовий е, кольору зріз. Потім вона така м'якенька, з цими клапанами. І такого, знаєте, якусь навіть цікавого кава з молоком кольору папір. Не, не, не знаю, правда, як вона буде відкриватися. Я надіюся, що нормально, бо це мені вже не дуже подобається. Боюсь, що як я почну її розкривати, вона буде лопатися. Ну, побачимо. Побачимо, книжечка досить... Та ні, вона не дуже. чотириста дев'яносто десь приблизно сторіночок. Ось така от мадам. Не сказала, чия. Антоні Лібера, мадам. Коли буду читати, певне, в жовтні. Була сказати, що ці всі книги, які я зараз показую, окрім «Ідеальної незнайомки», я їх забрала буквально вчора, розпакувала сьогодні. Отже, дата буде стояти сьогоднішня.
Хоча замовила я їх раніше, але мене в країні не було два тижні, тож, власне, вони всі прийшли зараз, і через те я зараз вам їх всі показую. Вони будуть датовані, власне, сьогоднішнім днем. Вбивайте усвідомлено. Десь почула відгук, знову ж таки, були скидки від видавництва, тож я вирішила, що це щось з чорним гумором пов'язано. Вирішила, що мені треба почитати. Власне, про що в цій книзі? Про якогось злочинця, чи то він вбивця, чи не вбивця, ну, скоріш за все, якщо вбивайте усвідомлено, то так. І якщо я правильно роз... якщо я правильно пам'ятаю те, що я коротко в тому відгуку читала, то це дружина, і в них були якісь негаразди, і вона відправила його до психолога. І цей злочинець, вбивця, вирішив примінити всі ті поради, які дає йому психолог, на практиці не лише у власному житті, але й в своїй професії. І до чого це приводить, які ситуації з ним трапляються. Я так розумію, що кожна глава починається якимсь, якоюсь тезою або якоюсь порадою від психолога, і потім, як буде розкриватись, почитаю, може навіть скоро, мені цікаво, ну, але не знаю. Щось мені здається, що мені сподобається. Ну і двадцять четвертого серпня у мене була річниця весілля. Два роки, два роки – це паперове, паперове весілля. Отож я собі вициганила Володаря перснів, і буде ще перша частина, ще гобіт, він десь їде, заберу, тоді покажу. Якась акція в Старому Леві була, по-моєму, там щось бери три, а плати за два, чи я не знаю, ми з подружкою вирішили купити вона собі щось своє, а я вирішила купити Ерос і Психея, давно на неї заглядалася, це наш український автор Володимир Ярмоленко. Але хочу буквально ось ось почати вже з нею знайомитися, потрошечку її читати, бо тут він розповідає, я так розумію, про тему кохання, про тему еротики в творах різних письменників і різних епох. Роберт Мерль «Мадрапур». Єдине, що я знаю про цю книгу, це книга Роберта Мерля і це постмодернізм. Я вже вкотре намагаюся розібратися з цим постмодернізмом, вкотре намагаюся знайти в ньому щось своє, але після того, як я читала Галапагоси Курта Воннегута, поки що мені з, з постмодернізму мало що заходило або заходило лише частково. Тож це моя ще одна спроба. Сюжет, наскільки розумію, такий, що тут розповідається про групу людей, я так розумію, абсолютно незнайомих між собою людей, які кудись летять, і потім вони зрозуміли, що у кабіні немає пілотів. І вони чи то на автопілоті летять, чи яким чином летять. Весь цей час вони розмовляють і розкриваються під час цієї розмови. Якось так. Цю книгу я відкупила, тут дуже цікаві форзаци. Зараз вам покажу. Я надіюсь, що видно.
Не знаю, я взагалі люблю такі герметичні розповіді, де щось відбувається, де люди знаходяться в якомусь замкненому просторі, де їх небагато, такі статичні картини, де все йде на розмовах, на спілкуванні. Тож я надіюсь, що мені сподобається. Ну і, власне, нарешті останні мої покупки за сьогоднішній день і в цьому місяці теж вони будуть вже останні. І ці останні покупки я з вами зараз і розпакую. Так, якщо я не помиляюся, це в нас від Укрпошти, і це я заказала книгу. Зараз покажу яку. Артем Чех, «Пісня відкритого шляху». Ця книжечка вже читана, я і не думала її купувати, але мені потрібна вона на книжковий клуб, то я вирішила її купити, але вирішила купити вже вживану. Ну, власне, тож не знаю, чи це проблема видання, що воно так гуляє, чи це така е, читала попередня власниця цієї книги, не знаю, ну, якось так. Надіюся, що книга проживе ще трохи. Пісня відкритого шляху, Артем Чех. Такі тут форзаци. Про що вона, я розумію, досить абсолютно смутно. Про подорож українця, чи то росіянина, чи то росіяно-українця, я не знаю, десь в Америку якісь тисячі, не знаю, давно. Буду читати, розповім. Ну, але ж як же ж це дратує? Боже мій, як це дратує? Якось так. Так, наступна моя покупочка. Вірніше, це знову ж таки частина до подарунка на наше весілля. Пам'ятаєте, я говорила, що прийде ще одна книга? Так оце вона повинна бути. Зараз подивимося. О, так, це вона. Толкін, Гобіт або Туди і звідти. Туди і звідти. Але ж яка вона гарнюня. І мапи тут такі гарні, і ілюстрації. Я прямо, прямо сьогодні, напевно, її візьмуся і до прочитання, хоча в мене є декілька незавершених книг, але мені дуже хочеться чомусь прочитати знову цю книгу. Я її раніше читала, читала один точно, може два рази, але читала ще російською мовою. Це було дуже давно, і мені хочеться знову почитати і знову відновити своє знайомство з цим твором і з його продовженням, звісно ж.
Гарненька. І остання покупка в цьому місяці. Більше покупок не буде. Отже, давайте глянемо. Ой, які вони тонесенькі, я не знаю, видно вам чи ні. Це я вирішила купити Борхеса, скільки про нього чула, перечула. Тож вирішила, що пора і мені з ним ознайомитись. Приватна книгозбірня передмови. Це, власне, він, Борхес, писав передмови до якихось літературних творів, написав їх, мався написати сто, а написав не знаю скільки, чи то сорок, чи то шістдесят. Ну, власне, вони тут, почитаю, розповім, вона невеличка. Потім повідомлення Броуді, про що це взагалі не знаю. І Борхес написаний, теж не знаю про що, чи то есеї його, чи то якісь статті, чи що це, про що тут, я абсолютно не знаю, чи його, чи про когось. Ну, буду читати, тоді вам розповім. Але, власне, теж вони дуже гарні. По-моєму, це Анети Антоненко, якщо я не помиляюся, так, видавництво Анети Антоненко, всі книги, і вони прям гарні, погодьтеся. Отже, це останнє надбання в моїх покупках в цьому місяці. Все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока. І, секундочку, напишіть, будь ласка, як вам такий формат покупок у вигляді влога? Чи вам більше до душі традиційний формат? Ну, а тепер точно. Пока-пока. Власне, не зовсім пока-пока. Підключаюся ще раз, тому що ми з вами не порахували, скільки ж книжечок я купила в цьому місяці. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять мого сина в Румунії. двадцять. Тепер пока-пока.